Прекрасні раки, давайте сьогодні подивимося, що вас чекає в листопаді 2025 року. Перша колода у нас Арканум. Мы сейчас думаем про все самое прекрасное в этой жизни, на этой планете. Про себе любимых, конечно, мы тоже думаем. И можете. Хуя себе. Ну шо? Ну, та шо, в принципе, три карты выпало. Кто я такая, чтобы не сказать вам, какая здесь прекрасная. Боже мій. Это же прекрасно. Це ж. Значить так, ми дивимося розклади для раків на листопад 2025 рік. І перві три карти з першої колоди випали самі. І я не можу їх вам не розказати, тому що вони дуже круті. Перше, що вас чекає, це дуже багато справедливості в цьому місяці. І напевне, це буде як попередження про те, що ви повинні бути уважні до дрібниць, уважні до деталей і уважними до бумаг, подписей, де там ставить штампи, подписи свої лічні, звісно ж. Якщо ви щось, якийсь договор підписуєте, ви його читаєте, ви його дотошно читаєте, блядь, тому що ви повинні все знати, це дуже важно буде в подальшому, як мінімум. Далі, ви будете уважними до дрібниць, як я вже сказала, і саме головне, відкрийте очі, не закривайте глаза на брехню, тому що ця карта, вона може показувати, ну, справедливість, прям, знаєте, чувство справедливості до мозга костей просто. І якщо людина поруч з вами учує, я не знаю, як це правильно сказати, якусь трошечки, ну, пиздёж, то как бы, ну, далі діла не буде. Якщо ви на роботі, наприклад, і у вас якісь сделки, якісь бізнесові сделки, і, може, ви учитесь або ще щось, там, де треба підписувати щось, ви читаєте обов'язково те, що ви підписуєте. І, в принципі, ви, пожалуйста, зверніть увагу на свої документи. Може, там десь паспорт там, не знаю, продинамився, або карточка якась, або права, да, що у нас ще таке є, на те, що треба звернути увагу. Там, де оці всі моменти з документами зв'язані, пожалуйста, звертайте на це увагу, і якщо там дійсно є якась заковирка, рішайте цю проблему сразу, щоб потім не було проблеми. Вдруг у вас паспорт заграничний, там, знаєте, вже не знаю, сьогодні 25-й год, наприклад, і у вас він до 25-го, а ви їдете кудись, і вас можуть не пропустити, тому що це там, ну, не знаю, вже типа 25-й і все. Ну, коротше, ви поняли, да? Слідіть за своїми документами. Дальше у нас, правильно, у нас любовь, у нас мужчина, который прискачет. По-перше, кубковий король – це водна стихія, да? І водної стихії до вас, опять же, на роботі мужчинчик, або ваш якийсь воздыхатель тайний, або ваш партнер, да, по-новому якось заіграють краски з цією людиною. Тому що, в принципі, якщо от архетип чоловічий випадає, то це, звісно, до чого? До стосунків, до відносин, до спілкування, до страстей і всього іншого. В нашому випадку це може бути, звісно, мужчина, который буде з подарками, з деньгами, з цвітами, з платтям, з конфетами, з усім, що в нього тільки є і нема, він може все купити, все принесе, вообще легко, не заморачується на цей счет, деньги, ну, хоть жопой жуй, как говорится.
І ця карта, вона говорить, дев'ятка пентаклів, вона говорить про фінансове задоволення, в принципі, про задоволення, да? І про фінансове задоволення, про те, про розкіш, про те, що от кружите мене, кружите, може, це той чоловік, який буде вас кружити, скажімо так, да? Або буде давати вам таку, як це сказати, таку підтримку, таку там гармонію або відчуття, не знаю, вселенського якогось момента, що от ви будете відчувати себе на вищому уровні, да, ну, типа, ви не будете в чомусь нуждатися, да, в листопаді. От у вас тут таке йде, от така енергетика бушує, да, що от партнер от зробить все, а ваше діло просто красиво улыбаться, рядом стоять, да, будь красивою картинкою, ну, грубо кажучи. І, в принципі, задоволення фінансове, тобто, можливо, у вас рост кар'єрний, можливо, якщо у вас нема чоловіка, то ви його, може, зустрінете в листопаді, або просто десь пересічетеся, теж таке може бути. Або, знаєте, типа, довго работали вместе, спустя год ви звернули на цього мужика увагу, думаєте, блядь, нічого такий. Нічого, нічого, такий хорошенький. Тобто все може бути, знаєте, та, ну, типа, так буває. Я теж колись работала цілий год з чоловіком, а через год я тільки вкурила, коли він до мене підійшов, сказав: "Привіт, а чого ти не здоровкаєшся?" А я думаю: "Привіт, я тебе не знаю". Він каже: "Я тут работаю з першого дня вместе з тобою". Я така: <laughs> А я його просто не замічала, ну, тому що, ну, так буває, наверное, була зайнята чимось другим, не знаю. Ну, коротше, сам факт, да, що такі моменти дуже класні можуть бути. І ще раз цю карту покажу, потому що це фінанси, побольше, побольше, побольше вам фінансів, короче, і фінансового такого удовольствия і стабільності, що саме тоже очень круте, скажімо так. Що скаже друга колода для прекрасних раків на листопад 2025 рік? Можете задати бажання, загадати питання, і ми зараз подивимося, да или нет. Так. Перша карта. О, да. О боже, да. <laughs> Дуже да. Двойка кубків, вона показує чувство, любов, атмосферу щастя, гармонії, настроєння, ну, теплі слова, теплі подарки, тепло поруч з людиною, да, от такі моменти. Тобто дуже класні, дуже, ну, такі, знаєте, коли ви не думаєте про те, що чи дійсно вас люблять, чи дійсно там, чи ви якась не така, чи щось, ви думаєте про те, що, блін, як класно, що в мене така людина, яка просто завжди со мною і завжди мені розказує, яка я королевішна. Все. І там немає других мислей, там тільки хороший поток гармонії, любві і щастя. Що скаже друга карта? Добрий вечір, раки мої прекрасні. <laughs> Ваш архетип випав. Махає вам привіт і каже вам, пожалуйста, слідіть за своїм емоційним станом. Да? То есть, якщо у вас в листопаді місяці можуть бути перебої з емоціями, типа то гарячо, то холодно, то погано, то хорошо і так далі. То есть слідіть за своїм емоційним станом. І, в принципі, ця карта говорить про те, що ви будете на висоті в листопаді місяці, поэтому тут <laughs> без коментарів. Що скаже третя карта?
Это ж прекрасно. Это финансы, это такое, знаєте, стабільне, повільне движение до своєї цілі, наприклад, або до свого партнера, або там ще до чогось, да? Тобто такі моменти. В принципі, пентаклєва карта, вона крута, тому що це фінанси, це щось віщеве, щось важливе, можливо, покупка чогось, або якась новина віщева фінансова, яку ви дуже ждали. Наконец-то, наконец-то, да, я почула, я, да, я, да. <laughs> Такі моменти. Або це дійсно якась покупка, типа, ну, ноутбук, планшет, телевізор, отакі моменти, може даже велик, кстати, да, або самокат, ну, то есть такі моменти, да, не із дешевих, скажімо так, моментів, то есть такі можуть бути покупки або новини. Що скаже третя колода для прекрасних раків на листопад? Скаже прекрасна колода моя, вот эта вот космічна, обожаю її. Це моя сама перша колода, якою я почала працювати, і я її дуже люблю. В мене, мені кажеться, з нею найбільший симбіоз з усіх колод. Подивимося. Листопад для раків. Перша карта. Ох ти ж, як пересете. Ну, дивіться. Двойка мечів говорить про якусь інформацію, яка вам або неправильно йде, да? Ось ви неправильно її чуєте, або хочете чути, але неправильно щось чуєте, або дійсно люди, які не до кінця з вами відкриті, откровенні, чесні. В принципі, мечі говорять, двойка говорить про сумніви, да? А мечі говорять про інформацію. Ну, типа, сумнівна інформація вам поступає. Перевіряйте все, що вам іде, да? Все, що вам буде йти в листопаді, перевіряйте, типа, наскільки це правда. Вот. Якщо ви розумієте, що хтось на когось наїжджає і щось таке, то провірте цей момент. Да? І, в принципі, подивіться на дівчинку, да? Відкрийте свої очі, відкрийте своє серце, не закривайтесь від людей, від любві, від чувств, від емоцій, від інформації, не закривайтесь. Те, що ви, ця карта показує, що ви скована і закрита. І це вам не допомагає, а навпаки заважає і бачить ясність, правильність і ще там якісь моменти. Що скаже подколодна карта, кстати, теж двойка кубків, і вона каже про те, що відкрийте своє серце до охерительних чувств і дайте мужику, якщо ви ще не дали, шанс. Він проявиться і покаже вас, вам проявить себе і покаже отак от. <laughs> Вам понравиться, ви захочете ще. Що скаже друга карта? Фінанси. Короче, в листопаді ви сорвете куш, я поняла прекрасно. Это обалденно. В принципі, це новини, і, в принципі, це новини про гроші. Або якісь чутки, слухи про гроші, щось таке десь через вас буде проходити. І точно так же це якісь покупки, але маленькі, типа вкусний рол-суш, да, типа вкусна шаурма, якась, ну, щось маленьке. Або, можливо, якась там кофточка, або там труси, не знаю, лівчик, що як воно називається, бельё, комплект. Вот, то есть щось таке, ну, типа, не столь дорого, знаєте, типа, ну, то есть дешевше 5 тисяч гривень, скажімо так, отак. <laughs> І що скаже заключна карта для прекрасних раків?
О, прекрасно. Хоть чуть-чуть мозга в вашу любовь и деньги. <laughs> Ну, дивіться, ця карта, вона говорить, по-перше, повітряна мечова королева, вона каже про те, що тут або не вистачає трезвості ума, тобто ви сильно на емоціях, і ви можете приймати свої рішення на емоціях, а потрібно що? Чуть-чуть холодного разуму, скажімо так, да? Чуть холодності треба в там якихось моментах. Можливо, в листопаді будуть просто такі моменти, да, де треба вам отключить чувства на минуточку, или там обуздать їх, да, і включить трезвость ума або там якусь інформацію. Ще ця королева може говорити про те, що вам понадобиться допомога або ютуба, ви чуєте? <laughs> Або юриста, або нотаріуса, або адвоката, да, або судової якоїсь дівчини. Та людина, яка розбирається в документах, розбирається в якихось справах і так далі. Можливо, у вас будуть якісь документи, типа переписувати хату, наприклад, або машину, або там ще щось таке, да, і вам, ну, потрібна допомога. Або ви щось продаєте, опять же, вам потрібна допомога людини, яка в цьому шарить. Тому ця карта може випадати для того, щоб ви, ну, типа, точніше, що вона буде у вас в місяці листопаді фігурувати, скажімо так. Або якщо це все нічого зовсім, то ця людина просто може бути вашою обичною подругою, собутильницею, <laughs> психологом, тарологом і так далі. Да? І тією людиною, яка зможе просто, не знаю, приїхати в гості і порадувати вас, скажімо так. Або ви, можливо, поїдете до цієї дівчини, да, там, або, можливо, це ваша старша там мама, ой, мама, старша сестра, або мама, наприклад, да, до якої ви там прийдете за допомогою, або просто прийдете хильнуть парочку, не знаю, бутилок віскаря, почему бы нет. Дуже класний розклад, дуже емоційний, дуже теплий і дуже багато тут моментів любві, ласки, чого вам бажаю всього самого крутого і раза в три, щоб побольше. І якщо у вас є якісь питання, то ви завжди можете написати мені в Instagram. І я вас люблю. Бережіть себе.